Всім привіт! Хочу продемонструвати роботу стабілізатора тяги власного виробництва. Котел, бочка длительного горіння. Даний стабілізатор тяги. Навіщо він поставлений? Суть проблеми була в тому, що коли закидаєш в топку дрова, при, на, при процесі розгору, розпалювання все нормально. Коли дрова розгораються, створюється збиточна тяга, і оця заслонка практично тако дріб, починає дребіжати. І відчутно вже гул в системі камери згорання. Стабілізатор тяги дозволяє зменшити навантаження на цей, на димохід, і в той момент, коли вже створюється збиточна тяга, створює підміс воздуха. Е, і тобі ж тяга в котлові виставляється постійно. В даному випадку цими болтиками. Підбирається опитним путем. А тяга в димоході вже відповідно він стабілізує її підмісом воздуха. Конструкція дуже проста. Зроблена з заглушки, кусок електрода, болт і чотири гаєчки. Вся славна проблема виставити в настройках оцих болтиків. <laughs> Можна, звісно, купити готовий виріб, але він стоїть досить таки кругленьку суму. А так як ми, я не знав, в чому є проблема перерозходу палива у даному котлові, тобто по розрахунках мав горіти дванадцять годин, згоряло за чотири, за п'ять. В качестві провірки ідеально підійшло. По роботі показав себе, я не знаю, як працюють заводські, але ефективність тут однакова. Тобі ж з того, скільки палива закинуто, по паспортних даних так само спалюється. Як визначити, якщо купляєте, на всіх котлах є, що буде видно, на всіх котлах пишеться мінімальний, мінімальна тяга. В цьому котлові не буде видно. В цьому котлові двадцять один паскаль. Ну, тут в мене нема спеціального обладнання, щоб визначити, скільки паскалів, але дивлячись в топку, от, наприклад, дивимося, як він працює. Якщо тяга нема, тяга є, він підміс, відкриваємо топку, чук закрився. І ще один великий плюс, навіть при відкритті топки, він автоматично закривається і не йде дим. З топки можна сміло дивитися. У, такий вогонь горить, якщо буде видно. В даному випадку розпалено на кукурудзі. Для кукурудзи потрібно більше воздуху, ніж для дров кислороду. От збиточне давлення, вітер подув. Відкриваємо топку, стабілізується і все. Все. Підписуємось, ставимо лайки.